Чому Україна не стала потужним європейським гравцем? Чому хтось постійно намагається впливати на нашу країну? Чому корупція залишається великою проблемою в Україні та хто у цьому зацікавлений? Нарешті, чому Україна не змогла інтегруватися повністю у західні інститути, такі як ЄС і НАТО, не дивлячись на свої прагнення? Це випуск «Економіки війни», а наприкінці на вас чекає важливе оголошення. Поїхали! Уявіть собі країну після війни. Колись єдина держава розділена між двома протилежними за ідеологією таборами. У війні, що нещодавно завершилася, загинули мільйони громадян цієї країни. Родичів втратила фактично кожна сім'я. Кожен другий безробітний. Усім бракує не те, що вугілля чи електроенергії, навіть їжі. Роздобути бодай щось поїсти можна хіба що на чорному ринку. Половина житлового фонду країни зруйнована. Багато які мости і дороги знищені. Промисловості, яка раніше була локомотивом економіки, немає. Одні заводи розбомблені, інші вивезені в сусідні країни. Ви знаєте, що це за країна? Такою була Німеччина після завершення Другої світової. Агресор програв і втратив, здавалося, все. Причому програв світову війну вже вдруге за якихось 35 років. У те, що Німеччині знову вдасться відродити економіку, не вірилося. Однак німці змогли. Безумовно, багато в чому допоміг план Маршалла. Однак, напевно, головна заслуга у цьому відродженні – це заслуга міністра економіки повоєнної Німеччини. Саме він впроваджував ті реформи, котрі допомогли німцям вийти з крутого піке. Модель, на перший погляд, була доволі простою. Ціль – високий рівень добробуту для усіх громадян. Шлях досягнення цілі – вільна ринкова конкуренція і приватне підприємництво. А допомогти в цьому мала держава. Їй треба було забезпечити передумови та контролювати конкуренцію. Що таке Німеччина зараз? За даними ресурсу Worldometers, станом на 2023 це була третя економіка світу з ВВП у понад 4,5 трильйона доларів. Вище німців лише китайці та американці. Ми всі неодноразово чули про німецьку педантичність, порядок і дисципліну. Кожен знає, що там одні з кращих у світі автобанів. Німецький автопром найвідоміший у світі. Ну і хто ж не чув про німецькі ковбаски, яких там 1500 видів, та німецьке пиво, якого орієнтовно 5000 сортів.
Якось не в'яжеться з країною, де колись мало не билися за їжу. Правда, німці досягли цього, маючи чіткий план і планомірно і вперто впроваджуючи реформи. А знаєте, що цікаво? Шанси стати такою собі сучасною Німеччиною, але не у Західній, а у Східній Європі, свого часу були і в Україні. І я зараз не жартую. Адже на початку 90-х після розпаду Радянського Союзу Україна отримала потужну базу. Металургія та машинобудування забезпечували 40% ВВП, сільське господарство – 25%, населення країни було 52 мільйони людей. 40% газу з Росії до Європи йшло саме через територію України. У нас був доступ до моря і великі порти. Наша доля у світовому експорті зерна складала 10%, а металу – 5%. Ми могли стати потужним економічним та військовим гравцем. Таким, якими зараз, наприклад, є Туреччина або Південна Корея. І це могло значною мірою повпливати на баланс сил не лише у Європі, а й за її межами. Але, можливо, це було нікому не потрібне. Ні внутрішнім елітам, ні сусідній Росії, ні Заходу. І зараз я вам це спробую довести. Найперше, давайте розберемося з нашими внутрішніми проблемами. Отже, маючи непоганий фундамент, ми взялися не за його розвиток, а за його продаж. З 1992-го Україна розпочала приватизацію. Зробили це, щоб наповнити бюджет. Для цього потрібен був спеціальний орган, який би відповідав за передавання державної власності приватним особам. І на той час уже була постанова Кабміну Української РСР про створення фонду держмайна. 1992-го з'являються регіональні відділення, комітети і управління. За 2 роки президент Леонід Кравчук підписує указ про єдину систему органів приватизації в Україні. Фактично з цього моменту і починаються стабільні продажі або передавання державної власності у приватні руки. За перші 2 роки процесу приватизували близько 12 тисяч підприємств. Викуповували їх трудові колективи, які попередньо обрали собі директора. У 1994-му за ініціативи віце-прем'єра Володимира Ланового та голови Комітету Верховної Ради з питань економічної політики та реформ Володимира Пилипчука уряд розпочинає так звану ваучерну приватизацію. 21 квітня президент Леонід Кравчук підписує указ про введення в готівковий обіг приватизаційних майнових сертифікатів. Саме ці сертифікати і назвуть ваучерами. Однак пересічним громадянам так ніхто й не пояснює, що робити з цими документами. Тому їх продають у приватні інвестиційні фонди, так звані ПІФи. Наприкінці 1996-го компанії-управителі, або ж як їх називали трасти, мають на руках половину усіх ваучерів, близько 20 мільйонів, які видали раніше населенню. З 1995 до 1998 Форму власності з державної на приватну змінили тисячі українських підприємств. Вже на той час сьогоднішні олігархи, такі як Рінат Ахметов, Віктор Пінчук та Ігор Коломойський, контролювали половину української промисловості, а вже зовсім скоро поширили свій вплив на 70% економіки країни. Можливим це стало завдяки так званій великій приватизації. У 2000-му президент Леонід Кучма заявляє про початок приватизації у стратегічних галузях промисловості. Загалом процес приватизації проходив в Україні у кілька етапів. 1992-97 – масові програми приватизації з використанням ваучерів та аукціонів, часто без залучення реальних інвесторів. 1997-2000 – приватизація за готівку, включаючи великі підприємства для поповнення бюджету. 2000-ні роки – сповільнення процесу через політичну нестабільність та вплив олігархів. 2014-2025 – відновлення приватизації з акцентом на прозорість, особливо після 2018 року з використанням платформи «Прозоро Сейл». Точна кількість державних підприємств у 1991 році невідома. Деякі джерела дають цифру у більш ніж 18 тисяч. Для оцінки припустимо, що тоді їх було близько 20 тисяч. До початку ж 2021 року залишилося 3343 державних підприємства. З них 943 прибуткові, 511 збиткові та 1885 недіючих, включно з 585 в окупованому Криму та Донбасі. Такі дані наводять у Фонді держмайна України. На початок 2023-го державних підприємств, за даними «Економічної правди», вже було 3256. Зараз залишилось трохи більше 3000. Більше половини з них не працює, причому кількість непрацюючих зростає. А від 20% держава взагалі не отримує ніякої звітності. Лише 15% підприємств приносять прибуток. За всі роки незалежності було приватизовано або ліквідовано майже 17 тисяч державних підприємств. Більша частина з них – гігантські промислові комплекси, підприємства машинобудування та інші потужні заводи. Економічний ефект приватизації суперечливий. Вона сприяла розвитку приватного сектору, але супроводжувалася корупцією та втратами. Відсоток втраченого потенціалу оцінити складно, але він доволі значний через неефективне управління процесом, кумівство та корупцію. Серед тих, хто купував державні підприємства, було багато українських олігархів. Стосовно них є цікава конспірологічна теорія. Вплив цих людей підтримували міжнародні банки, які надавали цим людям кредити, знаючи, що вони не будуть інвестувати у модернізацію підприємств.
Металургійні комбінати Ахметова експортували сировину, а не готову продукцію з високою доданою вартістю. Так Україна лишалася сировинним придатком Заходу. І начебто саме олігархи були інструментом для збереження в Україні слабких інституцій. Вплив еліт на політику та ЗМІ заважав реформам. І саме цього, кажуть конспірологи, домагався Захід. Замість того, щоб підтримувати антикорупційні заходи, він часто закривав очі на українські схеми, бо ж олігархи були зручними партнерами для доступу до ресурсів. На фоні таких внутрішніх проблем Україна постійно стикалася із зовнішніми викликами. Найперше від Росії. Ще з початку 90-х Кремль бачив у незалежній сусідці загрозу своєму впливу. Москва використовувала енергетику як важіль тиску на Київ. Україна імпортувала 80% газу з Росії, і до 1994-го наш газовий борг склав 1,5 мільярди доларів. Потому було кілька газових війн. А ще Україну змушували платити за газ кораблями. Хоча й деякі джерела стверджують, що це був не примус, а просто важкі переговори. У 1994 році, відповідно до домовленостей, Україна передала Росії 38% Чорноморського флоту, який було оцінено у 526 мільйонів доларів США. Зробили це, щоб покрити частину енергетичних боргів, включаючи заборгованість за газ. Це було частиною більш широкого врегулювання, де Росія використовувала газові борги як важіль для отримання стратегічних активів. Крім кораблів, Україна також передала бомбардувальники та ракети. Для контрасту варто відмітити, що у 2010 році в рамках Харківських угод Україна погодилася продовжити перебування Чорноморського флоту у Криму до 2042 року в обмін на знижку на газ. Це було сприйнято як поступка, але не пряме погашення боргу кораблями, як у 1990-х.
З угоди між Україною та Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. При ціні 333 долари США і вище за 1000 кубометрів газу зниження складе 100 доларів США. При ціні нижче 333 долари США зниження складе 30% від такої ціни.
У подальшому флот став тим, що уможливило окупацію Криму у 2014-му. Його роль у запобіганні супротиву українського флоту та контролі морських шляхів була значною. Росія домоглася свого. Вона не дала Україні стати на ноги і перетворитися на потужного регіонального гравця. Ну а що ж Захід? На окупацію Криму він реагував неохоче і довго. Якісь декларативні стурбованості, якісь заяви, але фактично тривалий час без конкретних дій. То, може, і там не хотіли, щоб Україна була сильною. Хоча Захід публічно підтримував демократію, його дії щодо України залишалися суперечливими ще задовго до окупації Криму Росією. У 1990-х роках США та ЄС виділили лише близько 5 мільярдів доларів допомоги Україні, тоді як Польща отримала 50 мільярдів доларів.
Відомий економіст Джефрі Сакс, який консультував пострадянські держави, попереджав: без щонайменше 10 мільярдів доларів інвестицій у 1990-х модернізація України буде майже неможливою. Тим часом кредити від МВФ надходили жорсткими умовами. Урізання соціальних витрат та зростання тарифів спричиняли протести і підривали стабільність. Геополітичний стратег Збігнєв Бжезінський писав: «Україна – ключовий елемент європейської стабільності, але її посилення може змінити баланс сил». Ці слова можна тлумачити як натяк на те, що Захід не прагнув бачити в Україні сильну державу, воліючи залишити її у ролі буфера між Росією та Європою. У той час, як Польща та Угорщина отримували багатомільярдні інвестиції на реформи, Україна залишалася поза пріоритетами західної політики. У період з 1990 по 2000 рік прямі іноземні інвестиції в Україну становили лише 10 мільярдів доларів, тоді як у Польщу – 100 мільярдів доларів. МВФ і Світовий банк надавали кредити, але умови включали зменшення державної підтримки та підвищення цін на послуги, що викликало протестні хвилі. Наприклад, кредит МВФ 1998 року на суму 2,2 мільярди доларів передбачав замороження пенсій, що спричинило обурення серед населення. У своїй книзі «Велика шахова дошка» Бжезінський підкреслював, що сильна Україна може порушити баланс між НАТО і Росією. Цей підхід підтверджується тим, що Захід так і не запропонував Україні аналог плану Маршала, який отримала Західна Німеччина після війни. Підтримка з боку Заходу залишалася здебільшого декларативною. Навіть після помаранчевої революції 2004 року, коли Україна чітко задекларувала курс на євроінтеграцію, західні інвестиції були досить обмеженими – лише 30 мільярдів доларів за період 2004-2008 років. Тоді як Польща отримала 150 мільярдів доларів за той самий час. Для опису усього цього, про що ми вже сказали, у конспірологів є своя теорія. Від самого початку Україна була приречена стати зоною керованого хаосу. Її ресурси і магістралі мали надто великий вплив у регіоні, щоб геополітичні гравці могли залишити його саме українцям. Україна з приміром ВВП у 1 трильйон доларів могла стати другою Туреччиною, а цього не хотів ні Захід, ні Росія. Кремль волів залишити нас у своїй орбіті, щоб контролювати потоки газу у Європу і стежити за військовою активністю НАТО. Захід, ймовірно, переймався тим, що потужна Україна посилить конкуренцію у ЄС і буде абсолютно непередбачуваним гравцем.
А тому робили все, щоб ми не розвивали власну економіку і залишалися сировинним придатком. Ось чому приватизація, на відміну від повоєнної Німеччини, зіграла з нами злий жарт. Фінансова ізоляція України є вагомим свідченням пасивності Заходу. Після Другої світової війни Німеччина отримала 13 мільярдів доларів у рамках плану Маршалла, що за сучасними оцінками еквівалентно приблизно 150 мільярдам доларів. Ці кошти стали фундаментом для відновлення німецької промисловості. Натомість Україна упродовж 90-х 2000-х років отримала лише близько 5 мільярдів доларів міжнародної допомоги. І ті ресурси переважно йшли на погашення зовнішніх боргів, а не на розвиток. А далі були два російські вторгнення у 2014 і 2022, що також вписуються у цю теорію. Ну хто інвестуватиме в країні, де щодня прилітає всюди, де тільки можливо? Більш того, Захід, як і у 2014-му, надто довго наважувався надавати допомогу. А коли і ухвалював такі рішення, то робив це вкрай дозовано. Не так, щоб Україна перемогла, а так, щоб з останніх сил не програла. Якби Україна після 1991 року обрала шлях, подібний до польського, швидкі економічні реформи, прозора приватизація та реальна боротьба з корупцією, її розвиток міг би піти зовсім іншим курсом. До речі, 21 квітня 1991 року через Паризький клуб була підписана угода про, ви не повірите, списання боргів Польщі. Західні уряди погодилися пробачити половину боргу 33 мільярди доларів, тобто 16,5 мільярдів. Ви не повірите ще раз, це було зроблено для підтримки переходу Польщі від планової економіки до ринкової. Ця ситуація вважалася унікальною та безпрецедентною. Ще пак Україні ніколи нічого не списували, навіть за умов війни. Зовнішній борг у нас вже майже дорівнює ВВП, але списання боргів навіть умовно у перспективах не передбачається. Запроваджена реструктуризація нашого боргу пані Наталією Яресько, колишньою міністеркою фінансів, унеможливлює розвиток економіки взагалі. На початку 1990-х ВВП на душу населення в Україні становив близько 1500 доларів, що було співставно з Польщею, там було 1700 доларів. Завдяки реформам і підтримці Заходу Польща зуміла підвищити цей показник до 18 тисяч доларів станом на 2025 рік. Якби Україна змогла досягти хоча б половини цього зростання, її ВВП на душу населення сягнув би 9 тисяч доларів, а загальний обсяг економіки близько 360 мільярдів доларів. За оптимістичним сценарієм із щорічним зростанням у 7% економіка країни могла б досягти позначки у 1 трильйон доларів на рівні з економікою Нідерландів.
У разі реалізації реформ Україна могла б стати важливим геополітичним гравцем вже до 2015 року. IT-сектор міг би приносити 50 мільярдів доларів експортного доходу, агросектор – понад 100 мільярдів доларів, а промисловість могла б залишатися потужним драйвером, забезпечуючи до 30% ВВП. Але натомість країна зіткнулася з системною корупцією, затяжними війнами та зовнішнім тиском, що значною мірою зумовили зовсім інший шлях розвитку. Ну і насамкінець, сьогодні ми розповіли вам багато чого з української історії. Говорили про війни, гроші, вплив, і все це стосується нашої економіки. Але чи знаємо ми про неї все? Що від нас приховують? Які рішення були насправді доленосними для країни? Нам і самим це цікаво. І тому вже зовсім скоро ми запустимо наш новий проект, де розповімо про кожен рік економіки періоду незалежності. Зізнайтесь, вже хочеться таке подивитися, а нам вже хочеться це розповісти. Тому до зустрічі на ще одному новому проєкті нашого каналу. Це була "Економіка війни" і я, Наталія Семенченко. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть коменти і дивіться нас далі.